Всім привіт! Ви вже, мабуть, всі чули на рахунок наших українських чоловіків, чи як їх назвати, не знаю. Ну, ті, що уникають мобілізації. Ті, що виїхали до Польщі, ті виїхали. А ті, що не змогли, то вони тепер придумали інакшу схему. Молодці. Вони тепер поступають на навчання. Всякі університети, вищі заклади, там, інститути, щоб добути собі спеціальність. Бо правильно, зараз хто навчається, для тих мобілізації немає. Для них відстрочка. Так що хай вони навчаються. А ми як служили, так і будемо далі служити. Ніхто нас міняти не збирається. Так що якось так, молодці. Зараз 85% зі студентів, не цих, що там 16-17 років поступають, а 85% поступило віком від 30 до 50 років. Так що якось так. Такі справи, друзі. Хто ще не поступив, швиденько поступайте, бо може на вас місця не хватити. Слава Україні!